Не просто відкрити для себе свій рідний край, а відчути себе у різних ролях на тлі оточуючих ландшафтів, пропонують розробники нового покоління екскурсій «Міфи та бувальщини міста Річкової зірки». Самі ентузіасти розробили маршрут і стали першопрохідцями, взявши з собою фотокамери. Спочатку фотопікнік виник як клубний рух фотографів свіжого погляду. З часом до нього доєднувалися всі охочі. Можна було почуватися переселенцем, примірявши етнічний костюм, або турком, який вдивляється вдалину з гори каньйону поблизу Степанівки, пробігтись вузькою косою моря. Розробники проєкту, починаючи з весни, виїжджали на такі фотосесії і в результаті близько ста світлин, відібраних прискіпливим журі. Половину з них можна побачити в Центрі екологічної інформації Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. Виставка «Туристичні фотопікніки в Таврії дві тисячі чотирнадцять» відкрита для відвідувачів. У кількох поїздках побував і член фотоклубу В'ячеслав Савельєв.
Шедевры, они не рождаются каждый день, вот, э, а надо как бы их искать, а иногда они есть, иногда их нет. Вот, поэтому как бы не всегда выход есть со съемки. Бывает такое, что ты поедешь, и выхода практически нет. Не значит, что что-то ты там наводиться на резкость не умеешь. Просто как бы изюминки нет. Вот. А бывают очень удачные поездки. Это зависит от чего? От коллектива, от э, правильно э, спланированной поездки, от погоды. Вот, в принципе, организатор в состоянии это все как бы охватить. Вот для этого, собственно, и существует, вот, э, допустим, есть сейчас идея как бы это организовать. Вот. Этот как бы вот пилотный э, проект вот и фактически является представлением вот этой фотографии. То есть примерно то, что обычный человек, взяв фотоаппарат, может пойти и снять. То есть это какие-то там люди в этнических костюмах, это сейчас модно. Да, какие-то характерные сюжеты, вот, какие-то интересные пейзажи, характерные для вот они здесь все рядом, вот в пределах двух часов ты отъехал, и вот, пожалуйста, смотри, сколько всего, разнообразия какое.
Проєкт унікальний. Вперше в Україні звичним туристам, а не акторам, пропонують оживити історію і природу, відчути себе літературним героєм. Ідею підгледіли у Кам'янець-Подільському, але там костюмуються професійні артисти. Сім маршрутів вже прокладені, їх пропонують жителям і гостям області.
Очень много людей разрабатывают туристические маршруты по области. Чем отличаются наши маршруты? Они интересны тем, что человек, которому мы везем и показываем ему, ну, например, ну, скажем, Казацкий край, да, Каховский район, то мы не просто привозим на место пятисотлетия празднования казачества, не просто привозим на винзавод Трубецких, а мы предлагаем человеку окунуться в эту атмосферу. Как это можно сделать? Это можно сделать путем переодевания, путем разыгрывания каких-то сценок, то есть путем интерактива.
Розроблені екскурсії нового покоління вже занесли до своїх пропозицій туроператори, що спеціалізуються на внутрішньому туризму. З маршрутами можна ознайомитися на сайті управління туризму та курортів облдержадміністрації. Профільне відомство зацікавлене у просуванні туристичного продукту, який може привернути увагу багатьох любителів мандрівок і активного туризму.
Є такі історичні місця на території Херсонщини, як Кінбурнська коса, тобто е, Все оповито різними міфами, легендами і історіями. І щоб ці легенди, історії в сучасних об'єктах були цікавими, була запропонована така ідея, яка потім було прийнято рішення про проведення, підготовку такої фотовиставки. Вона незвична. Будемо говорити так, це інноваційна форма екскурсійної діяльності.
Осетровий завод, Кінбурнський півострів, Козацькі стежки, Олешківські піски – визначні місця Таврії, куди можна не лише поїхати, а й пройнятися культурною спадщиною минулих поколінь, побачити неймовірні куточки природи, стати моделлю для фотографів-професіоналів або ж залишити собі на пам'ять світлину у сімейний фотоальбом. Алла – косметолог, але може вважати себе професійною фотомоделлю.
Вся наша Херсонщина очень интересный край, очень много чего м, нам показывают нового, интересного. Даже не верится, что это все у нас, честно говоря. Я сколько раньше не путешествовала по нашей Херсонщине, по нашей области, вот, э, и поэтому много чего нового для себя открыла, много чего нового увидела. И советую, в принципе, всем также путешествовать, э, развивать наш туризм местный, не обязательно за границу ездить. У нас тоже прекрасные места существуют, вот, и есть что посмотреть, есть что познать новое.
Виставлені фото – верхівка айсбергу. Насправді світлин у десятки сотні разів більше. Вдала фотографія – це той момент, частка секунди, яку може вловити камера, а може й ні. Це для професіоналів. Але пілотний проєкт і розрахований для того, аби показати, що вдале фото може зробити кожен, в кого є апарат і хто хоче вивчати рідний край.